Вишивка з Китаю. Набір фірми НКФ з нанесеним малюнком на канву. Відкриваючи набір, ми бачимо канву, ниточки, а також кольорову схему з позначками. Канва з великими клітинками, 11, з яскравим малюнком. Кожній кольоровій позначці відповідає колір ниточок на палітрі. Наприклад, червоний квадратик, дивимося палітру, і це номер 15 на кольоровій палітрі ниточок. Давайте знайдемо ниточки. Ось такий блакитний відтінок. Фірма вкладає ниточки з відтінками DMC. Вишиваються набори на 11 канві хрестиком в 3 ниточки. Фірма НКФ використовує в своїх наборах екологічно чисті водорозчинні барвники. Якщо попаде водичка на канву, можна не боятися, що фарба потече. Для цього в нас є підсказка, кольорова схема з позначками. Також яскрава та барвиста, з великими клітинками. Кожній позначці відповідає певний колір ниточки на палітрі. Наприклад, ось цей блакитний плюсик відповідає на палітрі номер 15. І вишиваємо цими ниточками. Також в набір входить дві голочки для вишивання. Вони затуплені з великим вушком. Ви можете побачити дану схему в готовому вишитому вигляді. Картина оформлена в магазині «Пряжа», місто Суми, провулок Монастирський, 3.